Слава Ісусу Христу, друзі! Хочу поділитися откровінням із Слова Божого, бо Ісус, Він чітко каже, хто від Бога, той слухає Слово Боже, хто не від Бога, той не слухає. Тому сьогодні чітко є відповідь, наскільки важливо сьогодні поглублюватись у Слово Боже, щоб це Слово воно жило в мені і мені виконувати волю Божу. Бо коли є Слово Боже, тоді приходить Дух Святий, є сила, віра і підтримка для того, щоб нести це Слово Боже до краю землі, рятувати інших людей, які погрязли в гріхах, в цьому мирі, які ставлять фокус на матерію. Сьогодні матерія, вона утопічна. Сьогодні є будинок, завтра його може не бути, тому що ми живемо в реаліті війни. Тому вихід – це в Ісусі Христі. Тому хай ваше серце принадлежить Ісусу Христу.